Медичні нововведення в рамках спільного проєкту з ЮНІСЕФ у Коростені відбудуться зміни в наданні допомоги найменшим пацієнтам. Незабаром буде впроваджено патронажну службу на дому. Основна мета – навчити батьків правильно піклуватись про здоров'я дитини.
Ми хочемо зробити, і нас націлюють на це і учать нові підходи до цього. Тобто, щоб воно було не формальним, а таким, яким воно має бути. Тобто не просто візит прийшов, подивився, там два слова, все добре і пішов, а провести опитування. Є спеціальні алгоритми, є опитувальники. Тобто це роботу і отримати зворотний зв'язок від цих батьків. А основна задача – це навчити їх, як доглядати за дитиною, як дивитися за нею, переконати їх там робити щеплення. Ну, оце основна мета цього проєкту.
Патронажна служба в Україні існувала і раніше, але віднині принцип роботи має якісно змінитись.
Для цього, можливо, нам прийдеться ще виділити декілька штатних одиниць, які будуть займатися безпосередньо тільки патронажною службою, тому що медичні команди, лікар-медсестра, тобто або це сімейні, або педіатри, на жаль, не мають достатньо часу, щоб цим займатися.
А поки що медичні працівники Коростеня проходять навчання та тренінги.
Лікарі і медичні сестри центру первинки в Коростені пройшли навчання десь два місяці тому з тренерами ЮНІСЕФ, і основна мета – запустити проєкт, коли патронажна медична сестра буде з народження опікуватись дитиною.
Це принципово нові якісь зміни.
Так, це принципово нові зміни, вони більш стосуються профілактичної діяльності. В першу чергу ми змінюємо місце надання допомоги, тобто ми переносимо їх в більш комфортні условия для родини, це вдома. По-друге, по, скажімо так, індивідуальному плану з кожною родиною проходить навчання.
Повноцінно проект запрацює з нового року.